Привіт! Це Соня з Каліфорнії. Ні, я не на Карибських островах, я тут в нас вдома, але я в спа. Спойлер. І далі дивіться, щоб побачити більше про цей спа. Зараз ви бачите територію готелю, в якому знаходиться спа. Це великий-великий басейн, він підігрівається, також бар. Ще є джакузі, прогулянкова територія, багато місць для відпочинку. Вся ця територія була оновлена досить нещодавно, і я ще пам'ятаю, коли там був лише зелений сад, який мені також дуже подобався для відпочинку. У мене сьогодні день релаксу, я знаходжуся в Four Seasons Spa. Це мережа готелів Four Seasons, і в них є досить відомий спа. Я вийшла з масажу, був шіацу масаж. Це японська техніка, коли роблять масаж переважно пальцями, а також можуть бути ліктями, ну і руками. Чоловік зробив мені такий подарунок, це сертифікат в цей спа, без якоїсь особливої події, просто тому що я втомилася. Ну, я постійно з дітьми, у нас мало допомоги ззовні, там немає родичів поряд, нянь і так далі. Тому чоловік побачив, що я втомлена, і вирішив мені зробити такий подарунок. Сьогодні вітер, тому не знаю, наскільки буде чутно. Я трошки покажу цей спа. Тут є масаж, сауна, навіть щось схоже на баню, steam room, джакузі, басейн, можна замовити їжу. Оплата йде таким чином, що ти можеш придбати один масаж і знаходитись в спа цілий день. <clears throat> Тобто немає окремої оплати для того, щоб прийти в спа, якщо замовляєш якусь послугу. Ну що, я вже в джакузі, я сплавала в басейні і зараз в джакузі на вулиці. Вода підігрівається, басейн теплий такий, десь температури тіла, і джакузі гаряче, тому дуже приємно. На вулиці десь плюс 16, плюс 18, тобто прохолодно, але тепло у воді. Я собі замовила обід, потім покажу, що мені принесуть. Ну що, подивимось, що тут. Я замовила ланч, це beef gyro, яловичий гіро.
Виглядає як курка, якщо чесно. <laughs> Мабуть, це курка і є. Але, ну, нічого страшного. Насправді я сказала офіціанту про те, що переплутали курку та яловичину. Він запропонував замінити, але я вже була така голодна, що хотіла їсти, і згодилася залишити курку. В багатьох ресторанах в таких випадках можуть навіть прибрати з чеку всю позицію або дати якийсь discount, але цього разу мені нічого не змінили, я просто заплатила за свій обід. Показую спа всередині, це ванна кімната. Там є взагалі все, що тільки можна забажати. Це і зволожувач для обличчя, і для тіла, і там якісь засоби для волосся і так далі. Тут це кімната для відпочинку, перекус, який просто у вільному доступі для всіх. Такі Coconut Lime Bites мені сподобалось. Зараз ви бачите джакузі всередині. Я в нього не заходила цього разу, тому що помітила, що жінки там полюбляють купатися оголеними. І для мене це поки що новий рівень. Я не дуже люблю в публічних місцях бути повністю без одягу. І краще вже буду в купальнику. Це зона з душовими, а також там прямо була сауна і з іншого боку steam room. В душових є все, що потрібно. І шампунь, і кондиціонер, і засоби для тіла. Також, звичайно, рушники, халати і все таке інше. Це кімната, де можна залишити одяг, і там також пропонуються деякі речі для особистого догляду. Ось є такі щітки для волосся, вони чисті і можна користуватися. Ну, наостанок такі шафки, які закриваються на замок з особистим кодом. Там є халат і взуття. Зараз я вийшла на вулицю і показую територію готелю. Знов таки, це дуже-дуже оновлена територія. Вона була побудована, може, рік або два тому, а до цього тут був великий зелений сад, який користувався великою популярністю для весіль, ну і інших типів вечірок. Але вони переробили більш на такий лад, як готелі для відпочинку. Цей басейн був там завжди, він досить старий і також дуже гарний, і вода всюди підігрівається, хоча й холодно на вулиці, але у воді тепло.
Є такі кабани, в яких можна також їх зарезервувати і відпочивати окремо трошки від інших гостей. Ну і мій день в спа завершується. Дякую, що додивилися до кінця. Я вже відпочивши та щаслива, повертаюся до дітей та чоловіка. Всім па-па!